Всім доброго раночку. О, у нас мряка. Я вже катаюсь по справах. Їздила зараз на збори, треба було заповнити заяви по підключенню квартири моєї до газу і електрики, і до води. От. Тому були збори, нам роздали заяви, купу писанин, купу бумажок, то я розпечатувала купу документів. Ну, коротше, волокіта бумажна, паперова. Але ми все подолали, все зроблено. Сьогодні 40 днів Саші. На першу годину дня у нас замовлено ресторан, в якому зазвичай проводять такі обіди. От, у мене зараз є ще година часу, і я хочу за цей час знайти лікаря, який подивиться мою руку. Кінезіолог є такий лікар, який може надушити на якусь точку і все пройде. Знаю я такого одного в Черкасах класного, але немає його номера телефону, а є тільки адреса, де він приймає. От я зараз хочу туди приїхати і просто, ну, чи номер взяти, чи записатися на прийом, а може пощастить, та він буде зараз вільний та зараз подивиться мою руку. От, тому що мені здається, що там просто щось зіскочило і треба його виправити. І ще хочу заїхати в магазинчик, в якому я купую олійку оливкову. У мене закінчилась вчора олійка, без олійки тугенько. Куди ти оце їдеш, коли я зараз маю їхати? От, ну, отакий план. І потім в ресторан на обід поминемо Сашу, будуть його друзі, наші друзі. Такий сьогодні день. 40 днів вже пройшло. Так швидко. Так швидко. Я заїхала десь в пробки. Зараз буду стояти біля ринку. Всі на базар зранку. Ну, як зранку, зараз 12 вже.
Не такий вже й ранок, як для людей. А я сьогодні о 6 прокинулась. Ми вчора з Артемом лягли спати в 10. <laughs> От такий графік у мене з Артемом. В 10 відбій, в 6 підйом. До речі, я дуже швидко виробилась якось вчора. Трошки ми віскі з колою випили. І так хорошо стало, хорошо. І легко заснулося. <laughs> Подивіться. Оце да. Це влаштувалась. Краса. Так, мені сюди. Ось вона. Фермерська Греція. Екстра вірджин, оливкова олія. Найкраща. Обожнюю її. Так, до кінезіолога я не попала, його немає. Взагалі немає. Мені дали його телефон. Але мені здається, що це не той лікар, якого я шукаю. Ну, буду тримати вас в курсі. Так, приїхала я до ресторану, але я точно не знаю, куди йти. Бо тут банкети наче на другому поверсі. Ладно, зайду сюди, там запитаю.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Трійце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Зі святими упокой, Господи, приснопам'ятного раба Твого Олександра, де немає ні болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царство Небесне і вічна пам'ять.
Благодарим. Кажуть, надо казати благодарим.
Благодарю.
Якщо будуть якісь питання, може, колись замочка поміняти.
Все, пом'янули ми Сашу, провели його. Сьогодні було 40 днів. І кажуть, що в цей день душа відлітає вже остаточно на небеса. Царство небесне, кажуть. До 40 днів, кажуть, земля пухом, а зараз вже Царство Небесне. Всі добрі тільки слова казали, всі його пригадують дуже усміхненим, позитивним, веселим. Всі найкращі спогади мають про Сашу, як про дуже чудову людину, друга. І я також буду його завжди пам'ятати веселим, активним, життєрадісним, позитивним. Приїхала зараз до мами я, вона попросила приїхати до неї. Побудемо разом. От. І потім піду додому. І ще на глаза попалась оця штука, зовсім забула за неї. Треба ж якось його розкласти тут, що ж я його вожу без діла. Треба, щоб воно працювало на мене тут. Спробувала я приклеїти одну, ніфіга не клеїться. Дуже поганий там двосторонній скотч, воно відлипається, відпадає. Я пробувала сюди, сюди пробувала по-різному. Ну, типу, коротше, не тримається, треба кращий скотч. От, так що наступного, не в цей раз. В общем, в мене є скотч вдома хороший, але наступного разу візьму його з собою і повожусь тут. І треба це робити, коли вже на вулиці темно, щоб зрозуміти, де краще їх розміщувати. Бо я тут пробувала, отут пробувала. От, ну, в принципі, так їх в очі, щоб вони не світили, треба десь ховати. Поки що я, крім оцих варіантів, отут і отут, не придумала, де ще ховати. Отам під цим нема куди приклеїти взагалі. Ну, в общем, десь щось. Скоріш за все, отам воно буде у мене отак педальки підсвічувати. Мені здається, коротше, що воно нічого на мені не дасть по освітленню, як я думала, машину. Ті проводочки будуть тут у мене висіти. Можна їх, звісно, при бажанні теж якось прикріпити з двостороннім скотчем. Ладно, повернусь до цього питання пізніше.
Гуляю з песиком. Песик. Ей, песик. Песик. Кеті, ти песик чи хто? Подивись на мене. Алло. Там кошка. Там кошка, да. А кошек ми боїмося. Бо вони на нас кидаються, вони злі і підступні, ці кицьки. Там ховаються, ховаються, а потім... Ну, як оце не можна ж услідити? Щось знайде і сожре. Так, виходь з кущів. Мама каже, попісять і назад. Ти попісяла? Два рази треба попісяти. Один раз тільки попісяла. Обходь назад. Ну як я маю? Скажи мені, будь ласка, обходь. Я не полізу туди. <laughs> Кеті. Просто йди сюди. Пісі давай. Один раз попісяла, треба ще раз. А сожрала гидоту якусь вона вже двічі за цей час. Нюхать же ж не можна не давати. Даєш нюхати. А воно нюхає, знаходить якусь кістку і жре її. Жопа ти мала. Жре і знає, що зараз получить, і вже дибки стає ця шерсть. Так, отут треба пісять, Кетя. Не шукать, що сожрать, а пісять. Ти тільки що обідала. Я прийшла, вони якраз, мама її якраз годувала. Кеті, нос з полу підніми. Постяла і додому. Холодно, неприємно на вулиці. Така мряка. Бяка, мряка. Нет. Зараза такая, ну. Я вже дома. Да. Зараз ми з вами тут трошки покайфушничаємо. Не просто покайфушничаємо, а дуже покайфушничаємо. По моїм міркам, то це прям вау. Так, от сюди. Там у мене кава. Я, до речі, можу ввечері пити каву, і мені нічого за це не буде. В плані, я все одно нормально засинаю.
Повимикала там світло, щоб у мене тут у віконечко нічого не відображалося. Ой, крім того фонарика, ладно, він хай буде. А то вікно видно було всю кімнату, коли там світло включене було. Так. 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 От так я й хотіла. Саме так. Ой, всім гарного дня, або ранку, або вечора. Я не знаю, може мене погано видно, але мені так кайфово зараз. Супер. Зараз включу якесь кіно собі і буду кайфувати. <clears throat> Ужас. Несмачна штука. Не получилось прям кайфануть, кайфануть. Ну ладно. Якийсь присмак такий маргариновий. Давно я не їла. Це у нас що? Джек отой, Джек якийсь, чи як він називається? Да. Бананчик краще. А ну-ка спробуємо цей. Може, цей смачніше, він якийсь інший був. Да, цей кращий. О, ну отличненько. Так, ну все, я там покайфувала. <laughs> Каву з печенькою з'їла, випила. І тепер тут на Нетфліксі дивлюся кіно якесь про ограблення банка. І зараз буду дороблювати подушку. Оця подушка у мене, вона була дуже висока.
Вона була дуже така, ну, величезна, коротше. На ній було незручно спати. Вона була Артема, Артем її постійно, коротше, жалівся на неї. Я ж ото шукала іншу подушку, так і не знайшла підходящу. Купила дві, все одно вони не такі. Тому зараз, під час тих пошуків я цю подушку зробила меншою, тобто оці всі пір'ячко було тут, я його дістала, зашила і тепер хочу частину повернути назад, тому що вона стала занизька. Ну, дійсно, моя подушка, вона більш така набита, хоча вона теж низька, ніж оця. Тут взагалі провалюється голова. Я трошки не розчитала, не розрахувала. Тому зараз я тут буду розпорювати оце все і засовувати частину цього пір'я туди, потім зашивати, пробувати, як воно на ній лежиться. Ну і, коротше, підбирати ту саму висоту. Так я і не знайшла в магазині подушку, ту, на якій зручно спати. Оця подушка з юску, але я намагалась таку купити, зараз їх вже не продають таких. В юскі немає, є інші. Ой, в общем, останній шанс у мене на оцю. Якщо ні, то буду далі пробувати купувати різні <laughs> подушки. Як у вас взагалі з цим ділом? Які подушки ви любите? Я от зрозуміла, що я оці меморі, там всякі там синтепонові, які вони зараз є, там халафайдери, халахайдери, якісь там модні штуки. Я... Ні, не подобається. От, пір'я. Пір'ячко – це те, на чому мені комфортно. Я її підминаю, так вона має бути не дуже висока, щоб я могла там отак її зробити, отак, плече засунути, під неї руку засунути, ну і так далі. В общем, щоб вона була така піддатлива. От, на цій я теж, в принципі, можу більш-менш спати, але ну, хочеться трошки, щоб вона була вища. Тому зараз буду виправляти ситуацію під кіношку. Як я не люблю шиття оце. Дуже не люблю. Мене бісить, коли я починаю шити. Оце мілкі такі справи. Да.
Це, звісно, капець. Стільки пуху летить, що щас буде у мене велике прибирання, я відчуваю. Ой. Хотіла трошки розрізати маленьку дірочку, але ні. Не дарма я її розпорола всю. Ладно, давай так спробуємо. Ох, господи, буду чихати до самого ранку, я відчуваю. Полетіло. Не лети. Ух. І як розрахувати, скільки потрібно, розумієте? Треба тепер зашити і переночувати в ній. На ній. Щоб точно зрозуміти. А, нет! Да. Фіг його знає, достатньо чи ще. Зараз напхаю, буде знов багато. Ні, ну оце ж я все з цієї подушки достала. Тут ще достатньо багато залишається. Ой. Я перевдяглась, бо в тих штанах я їх потім від пір'я не відчищу. Тепленькі штанці вже були в мене вдягнуті. Бо щось я приїхала днем сьогодні прохолодно. Сонечка не було, віконечко не гріло. Боже, я вся в пір'ях. В квартирі холодніше стало. Прийшлося вдягнутися. Так, ну, зашию так. А потім, якщо що, буду ще додавати або відбирати. Капець, ви бачите? Ви не бачите. Зараз все літає в пір'я.
Дурне кіно, не люблю таке. Погоні, погоні, стрільба. Фігня якась, я щось інше буду шукати. До речі, я вчора класний фільм подивилась, зараз скажу, як називається. Татусі.
Заручний. Ті, що позаду?
Татусі у віці. Точно зараз скажу назву. Я заскрініла спеціально, щоб вам сказати. Дуже класний фільм. Ну, такий, знаєте, дуже легкий, веселий, про життя. Ну, миле кіно. Мені сподобалось.
З повітря за 6 кварталів.
Татусі у віці якось так.
Кожну щілину.
Типу папочки в возрасті. Але там українською я дивилась, український переклад був.
Так, сер.
Уа, все.
Що за сморід? А, це ми вчора монгольський барбекю.
А тут все банально, оце пограбування банку, це завжди один той самий сценарій. Спочатку вони думають, що стріляти не будуть, нікого не вб'ють, швиденько собі награбують грошеняток, і все, і всі задоволені. І потім починаються поліцейські мертві і так далі.
Не так.
Хороші хлопці стають плохими хлопцями, поганими.
І було добре говорити про щось окрім бандюк.
І все таке. Ось що, тепер ж треба зашити нормально, щоб пір'я не летіло, розумієте?
Я не знаю, про що ще говорити, коли вертаюся з роботи.
Ще буде коротка нитка.
Лише про бандитів, можливо. Може, про мене? Спитав би, як у мене справи.
Зашити нормально, потім знову розпороти, якщо не підійде.
Я що? Так, він тепер ВБР, козирний туз.
Фу, і повний ніс
Ну, я нарешті власним відділом керую.
Можна трохи конкретніше?
пір'я в мене.
Спеціальний агент у справах
Не треба було вдвоє.
А банки досі грабують?
Треба було в одну. Бо коротка.
Кайл, ми платимо за дурні запитання, чи це безкоштовно? Як некультурно. Поклади телефон, будь ласка. Я маю дільовий. Гей, бос! Шериф Мур передав нам тактичне керівництво.
Так, ладно.
Кому ще потрібна така хрінь?
Зараз зашию не сильно.
До зв'язку.
Хай лізе пір'ячко, не вмру. Головне зрозуміти, чи треба буде додавати, чи відбирати.
А ти тож не відставай.
Вона класна. Спрацюємось. Місто добре знаєш?
Як свої п'ять пальців.
То розповідай.
З нами офіс шерифа і дорожня поліція. Авто підозрюваних їде на південь до Флабе. Реанімобіль третього.
Мамочки.
Чотирьох королів. Прошу кібервідділ активувати протокол.
Так, ну що, так покраще. Тепер вона більш плотніша. Тут зараз я пропилисошу. Це треба вологими руками тепер зібрати. А оце Шафу. Наче обтрусила. Ой. Ношуся з цим пакетом з пірячком по всім квартирам. Так, тут у нас пилосос заряджається. Зарядився. Він живе в мене в туалеті поки що. Щось він не справляється. Алло, що таке? Давай, ти зможеш. Так, ну, начебто все тут. Да. Тільки ліжко тепер вичистити треба. Ну що, я вам завтра розкажу, як воно. <laughs> Чи вийшло в мене з цією подушкою, чи не вийшло, чи буду далі колупатися і підбирати пірячко, чи добирати, чи прибирати. Фільм, який я рекомендую подивитися, називається «Літні татусі». Хто дивився, пишіть коменти, як вам. Хто не дивився, подивіться. І коли подивитесь, теж напишете, чи сподобався вам цей фільм. Мені здається, він всім має сподобатись. Все. Буду далі щось шукати, подивитись цікавіше, ніж це, бо оце весь час погоня. Не люблю таке. І зустрінемось з вами у наступному відео. Бувайте, обов'язково поставте вподобайку.